Відкрию презентацію. Видно мій екран?
Так, видно.
Доброго дня. Я... Мене звати Майборода Софія, я студентка третього курсу Національного медичного університету імені Богомольця. І сьогодні я розповім про множинну стійкість мікобактерій та бактеріофаги як допоміжна терапія при лікуванні мультирезистентного туберкульозу. А, мікобактерії – це грампозитивні палички, нерухомі, не утворюють спор, мають високу стійкість до кислот, лугів та спиртів через те, що в їхній клітинній стінці та цитоплазмі наявні високомолекулярні, високомолекулярні ліпіди. Загалом розробка різних методів боротьби з мікобактеріями є дуже важливим завданням, адже мікобактерії спричиняють такі захворювання, як туберкульоз, проказу та різноманітні мікобактеріози. Невеличкий екскурс в історію. Загалом бактеріофаги були відкриті двічі. Вперше в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році британським науковцем Фредеріком Твортом. Він їх побачив, дослідив. Також, незалежно від нього, бельгієць Фелікс де Ерель в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році теж досліджував бактеріофаги. І саме він вперше запропонував використовувати бактеріофагів для лікування інфекційних хвороб. Проте засновником фаготерапії вважають Георгія Георгійовича Еліаву. Це грузинський бактеріолог, який вперше практично застосував бактеріофаги, і це було успішне застосування, а саме він використовував їх для лікування дизентерії. З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року дослідження бактеріофагів набирало обертів, і використання бактеріофагів теж розвивалося. Але в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Олександр Флемінг відкрив пеніцилін, антибіотик, і люди почали використовувати активно саме їх, тому що вони мали набагато більший спектр дії, і про, про бактеріофаги забули. Не досліджували їх і не розвивали е, можливі їхні застосування. Проте через тридцять років довелося знову згадати про їх існування, тому що бактерії почали набувати резистентність до пеніциліну. І знову згадали про бактеріофаги. І загалом так виглядає історія дослідження бактеріофагів. І зараз теж дуже слушний момент, щоб знову про них згадати, адже мультирезистентні інфекції і особливо мультирезистентний туберкульоз є викликом для сьогодення. Мікобактеріум туберкульозіс – це збудник туберкульозу, є внутрішньо стійкою до багатьох антибіотиків, що обмежує кількість препаратів, доступних для лікування. Ці бактерії, вони загалом дуже стійкі і в навколишньому середовищі також. Вони стійкі до високих температур, стійкі до дезінфектантів, до кислот, до лугів, до спиртів. Також це пов'язано з тим, що у них наявна воскоподібна клітинна стінка і також ферменти, які можуть розщеплювати антибіотики і, або перетворювати їх. Також мікобактерії здатні утворювати резистентні форми за рахунок утворення L-форм. Також важливим є те, що ці бактерії здатні швидко передавати гени резистентності до інших бактерій, які навіть не є їхні, їхніми дочірніми клітинами, навіть не є їхніми нащадками. Таке горизонтальне перенесення генів є можливе через наявність F-пілей у бактерій. Ось тут на картинці вони зображені, за допомогою яких бактерії обмінюються плазмідами, що несуть в собі інструкцію про те, як бактерії стати резистентною до певного антибіотика. Таким чином, дуже швидко вся популяція бактерій набуває резистентності. І ось коли розвивається мультирезистентність, актуальними стають бактеріофаги. На цьому слайді наведений графік утворення резистентності бактерій до різних антибіотиків протягом десяти років. Ось тут відсоток ізолятів, які резистентні до антибіотику, і можемо побачити, що дуже швидко формується резистентність. Трошки, можливо, треба згадати про морфологію, про будову бактеріофагів. За своєю природою <clears throat> фаги – це віруси. Бактеріофаг з латині перекладається як пожирач бактерій. Це віруси, що вражають клітини бактерій за рахунок того, що у них є капсид з Д Н К. Також є скоротливий чохол, який складається із скоротливих білків на кшталт актину і міозину, який скорочується, вприскуючи в бактеріальну клітину генетичний матеріал бактеріофага. Також на кінцях бактеріофагів міститься фермент лізоцим для того, щоб бактеріофаг розщеплював клітинну стінку бактерії в тому місці, де він прикріплюється. Серед бактеріофагів є бактеріофаги літичні та помірні, або лізогенні їх також називають. Це бактеріофаги з різними циклами життя. Літичні бактеріофаги це є продуктивна, вони спричиняють продуктивну інфекцію бактерій. Цей тип взаємодії, при якому відбувається репродукція вірусу в бактеріальній клітині, при цьому клітина гине за рахунок того, що бактеріофаги її розривають зсередини для того, щоб вивільнитись назовні. Ось ми можемо побачити на великому колі саме літичний цикл життя бактеріофагу. Бактеріофаг проникає в клітину, передає клітині свій генетичний матеріал, клітина призупиняє синтез власних білкових структур і починає синтезувати білкові структури самого бактеріофага, вона накопичує його компоненти, всередині клітини відбувається будування цих бактеріофагів, і в результаті бактеріофаги розривають клітину, вивільняючись назовні, заражаючи інші бактеріальні клітини. Другий тип життєвого циклу бактеріофагів – це є лізогенний тип, їх також називають помірні фаги. При проникненні нуклеїнової кислоти в клітину йде інтеграція її в геном клітини. Таким чином, бактеріофаг вбудовує свій генетичний матеріал в нуклеоїд бактерії, і в, таку, в такому стані бактерія разом з цим геном бактеріофагу може існувати дуже довго і також нащадкам передавати інформацію про бактеріофаг, і в якийсь момент може активізуватись літичний цикл, і бактерії, бактеріофаг почне продукуватись і розмножуватись всередині цієї клітини. При лізогенному циклі також є явище фазової конверсії, коли для того, щоб бактеріальну клітину не інфікували нові бактеріофаги, цей уже вбудований в клітину бактеріофаг надає їй нібито як суперздатності, наприклад, більш активне токсикоутворення, для того, щоб бактерію не інфікували інші бактеріофаги. Тому для фаготерапії використовують лише літичні фаги, які стовідсотково руйнують бактеріальну клітину. Стосовно саме мікобактеріофагів, їх ізольовано десять тисяч видів, дві тисячі з яких секвеновано. Але для того, щоб їх розмножувати і отримувати лабораторно для фаготерапії, використовують не мікобактерію туберкульозіс, а мікобактерію смегматіс. Ця бактерія – це представник нормальної мікрофлори людини, проте вона за серологією дуже схожа на мікобактерію туберкульозіс, тому специфічні до мікобактерії туберкульозіс бактеріофаги вирощують саме в цій клітині, тому що мікобактерія туберкульозіс має великий недолік, це дуже повільний ріст і дуже повільне розмноження. Тому було би нераціонально використовувати саме її для отримання бактеріофагів. На цьому слайді наведені глобальні місця ізоляції мікобактеріофагів в програмі SEA-PHAGES. Це програма мисливців за бактеріофагами, коли їх, можна сказати, відловлювали і знаходили в різних точках світу для того, щоб потім використовувати і досліджувати їх в фаготерапії. Ось тут наведені країни з найбільшим відсотком захворюваності на туберкульоз. Таких країн найбільше в Африці, і рекордсменом захворюваності на туберкульоз є країна Свазіленд в Африці. І червоними бактеріофагами наведені місця, де цих бактеріофагів знаходили, можна сказати, виловлювали для подальшого дослідження. І можна побачити, що де найбільше мікобактеріофагів, там найменша захворюваність на е, туберкульоз.
І е, клінічний досвід лікування мікобактеріофагами. Е, на теперішній час це єдиний успішний випадок е, лікування мікобактеріофагами. А саме це був п'ятнадцятирічний пацієнт з кістозним фіброзом і антибіотикорезистентною інфекцією мікобактеріум абсцесус після двосторонньої трансплантації легені лікували фаговим коктейлем, і це було дуже успішно, повністю вилікували інфекцію, спричинену мікобактерією абсцесус. А саме історія була така: пацієнтка, п'ятнадцятирічна дівчина, прибула до лондонської лікарні для подвійної пересадки легень. Це було дві тисячі сімнадцятого року. Її легені були дуже вражені хворобою, вони не виконували навіть третини своєї нормальної функції, адже у неї був кістозний фіброз, муковісцидоз, генетичне захворювання, яке засмічує легені слизом і е, мучить пацієнтів стійкими інфекціями. Вісім років вона приймала антибіотики для боротьби з двома стійкими штамами бактерій. Їй зробили трансплантацію легень, і через кілька тижнів після трансплантації лікарі помітили почервоніння на місці її операційної рани та ознаки інфекцій в печінці. Потім вони побачили вузлики вогнища бактерій, що проштовхувались крізь шкіру на руках, на ногах, на сідницях. Інфекція дівчинки поширилася, і традиційні антибіотики вже не діяли. Тому в дві тисячі вісімнадцятому вже році лікарі вводили пацієнтці коктейль з трьох видів бактеріофагів за допомогою крапельниці двічі на день з мільярдом фагових частинок у кожній дозі. І через шість тижнів сканування печінки показало, що інфекція практично повністю зникла, і дівчинка вже не страждає на її інфекційне захворювання. А, також можна сказати, що, на жаль, бактерії е, теж можуть набувати резистентності проти бактеріофагів. Е, це забезпечується CRISPR Cas дев'ять системою. Це система, яку бактерії використовують для захисту від бактеріофагів, які їх атакують. Вони зберігають частини генетичного матеріалу бактеріофагів у своєму власному генетичному коді. І якщо бактерія знову зустрічається з таким самим бактеріофагом, система CRISPR Cas дев'ять може визнати його генетичний код і вирізати його, захищаючи бактерію від інфекції. Тому це свого роду власний імунітет бактерій.
До речі, цю систему також використовують в генній інженерії. І невеличкий цікавий факт, що в Індії є одна з найбрудніших річок світу, яка називається Ганг. Вона найбрудніша через біологічні відходи, також через відходи різних заводів. Дуже брудна річка, проте в релігії Індії ця річка вважається святою, і є такий вид паломництва, коли хворі, дуже хворі на інфекцію, на різні інфекції люди мають омиватися в цій річці, і нібито вони після цього одужують. Науковці зацікавились цим, дослідили це питання і виявилось, що дійсно є шанс у хворої на інфекційне захворювання людини одужати після купання в такій річці через те, що там дуже багато різних бактеріофагів, і коли людина там ем, омивається, вона може отримувати велику дозу бактеріофагів, які можуть вбити її захворювання. На цьому в мене все. Дякую.
Софія, дякуємо. Софія? Чуєте?
Так, так.
Так, дякую.
Скажіть, будь ласка, чи є у когось питання до доповідачки?
А можна, в мене є питання?
Так, звичайно.
А можна спитати, а ось той CRISPR Cas дев'ять, його, ну, це по суті білок, наскільки я зрозумів. І е, можете ще раз повторити, для чого його використовують? Бо я хочу сформулювати ще одне питання, яке, е, ну, я сформулюю після вашої відповіді, будь ласка.
А, так, так, я себе чую чомусь. CRISPR Cas дев'ять – це система, яка є саме у бактерій. Перекладається, точніше розшифровується як Clustered Regularly Interspaced Short Palindromic Repeats, короткі паліндромні повтори. Це, це забезпечується за рахунок того, що в бактерії є ось цей білок Cas дев'ять, яким вона розпізнає генетичний, якби, яким вона захоплює генетичний матеріал бактеріофага і записує собі на нібито касету, як ну, щось схоже на плазміди.
І після того, як уже новий бактеріофаг потрапляє до цієї бактеріальної клітини, цей білок Кас дев'ять, він порівнює той генетичний матеріал, який тільки що потрапив, і той генетичний матеріал минулого бактеріофага, який вже записаний у бактерії на цій міні-плазміді. І якщо вони співпадають, ці два шматочки генетичного матеріалу, то бактерія просто бере і відрізає його, таким чином руйнуючи Д Н К бактеріофага і запобігає тому, щоб Д Н К використовувалась бактерією для продукування нових бактеріофагів. Ось.
Так, добре, дякую. У мене питань тоді нема.
Дякую.
Дякуємо, Софії. Якщо до доповідачки більше немає питань, то ми можемо переходити до останньої лекції сьогоднішньої нашої конференції. Антибіотикотерапія в стоматології. Доповідач Елван Атакішев, будь ласка.
Так, зараз я поділюся екраном.